Авіаколапс в Росії. Там вже вдруге за цей тиждень ледь не звалився літак. Сьогодні це пасажирський рейс Новосибірськ-Москва, в якого після зльоту загорілися двигуни. Він був змушений здійснити екстрену посадку. А напередодні вантажний літак, у якого також загорівся двигун під час зльоту, російська кульгава птиця була змушена здійснити посадку в столиці Республіки Бурятії, у столиці місті Улан-Уде.
Что это за фигня? Что-то с нее сыпется. Это вертолет. На камере не видно? Или видно? Ну да. А нет, это самолет какой-то.
Ще трохи раніше легкомоторний літак Piper PA-28 із двома членами екіпажу, який мав облетіти ліси над населеним пунктом Усть-Кулом Російської Республіки Коми, впав прямо на приватний будинок. Під час зльоту все пішло не так, як треба, літак злетів у небо та відразу ж почав своє звалювання.
Это мне подарили, но я не знаю, что.
Причина регулярних падінь російських літаків – це вплив міжнародних санкцій, які ввели на початку воєнного вторгнення Росії в Україну, каже військовий експерт Олександр Коваленко. Мовляв, літаки РФ майже повністю або ж повністю складаються з іноземних комплектуючих.
Це їм не дає можливості ремонтувати, обслуговувати ці літаки, особливо такі, як Суперджет, які фактично в більшості випадків зараз стоять і потребують ремонту, бо вони ненадійні, там дуже низька якість самого літака. Якщо говорити про західні зразки, то вони також потребують постійного професійного якісного обслуговування, заміни запчастин, обладнання, ремонту. Але це все Росія не може проводити, тому що немає відповідно постачання цих елементів. Тому, не маючи достатнього технічного обслуговування і проведення регламентних ремонтних робіт, кожен з цих літаків стає небезпечним під час використання.
І ця небезпека зростає саме в зимовий період, зазначає експерт, адже холодна пора року впливає на зносостійкість комплектуючих літаків, особливо на двигуни. Тому і спостерігається така системність аварій.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
А от що стосується російських бомбардувальників, які також час від часу падають, як от, наприклад, Су-25, який після свого злету з аеродрому Єйськ Краснодарського краю РФ впав в Азовське море, то санкції на ці штурмовики впливають лише тим, що росіяни не можуть встановлювати на ці літаки більш сучасне обладнання.
Ці літаки майже з нуля повністю замкнутим циклом вироблялися в Радянському Союзі. І в залежності від санкцій, там ніякої нема, в залежності від іноземного походження обладнання. Тільки модернізовані версії – це те, що там встановлювалися якісь елементи саме іноземного походження.
А все, про що ми можемо говорити з катастроф цих літаків, то вони пов'язані з тим, що вони вже старі, їх давно вже пора списувати, їх давно вже треба відправляти на звалище, але у Росії немає чим їх замінювати. Це все, що в них залишилось. Тому вони продовжують експлуатувати літаки, яким по 50-60 років, в яких знос усіх вузлів, знос планеру, багато чого іншого. Так, вони можуть замінювати деякі запчастини, так, вони можуть проводити ремонтні роботи, але загально вони не можуть покращити загальний стан самого літака, якому вже десятки-десятки років.
Напад Путіна на Україну позбавив росіян колишнього умовно безтурботного життя. На прибуття російських літаків ніде не чекають, запчастин не дають, літати небезпечно. Можна сказати, російський авіасектор пішов в круте піке і набрати висоту – нездійсненна задача.
Все для дела, все для результата. На это должно быть все нацелено.